У Коломиї облаштували пішохідну відпочинкову зону. Тепер прогулятися можна набережною Пруту від Вербізького мосту і до парку імені Тараса Шевченка. На дамбі не лише пішохідна доріжка, тут обладнали вуличне освітлення та висадили дерева. Розчистили чагарники, вирівняли покриття, підсипали усе гравієм, встановили освітлення та висадили дерева. Так перетворили дамбу на прогулянкову набережну, розповідає начальник управління комунального господарства Коломийської міської ради Андрій Радовець.
Що вони не це не ліцензовано. Та, та це, ну, але
Протяжність пішохідної зони на дамбі, яку впорядкували, понад два кілометри. Поки тут завершено основні роботи. На черзі вже фінальні естетичні штрихи, каже Андрій Радовець.
ну, ви знаєте, ну, робота виконана на ділянці від Вербівського мосту зразу початку до кінця Шевченківського озера. Це понад два кілометри. Було виконано роботи з профілювання самої пішохідної частини, підсипка щебеном, вкаткування, щоб воно все мало рівний вигляд. Вона служила просто як захисна споруда. Зараз ми приділили їй увагу, щоб вона мала ще й відпочинковий свій якийсь ефект.
Тепер ця пішохідна зона і освітлюється.
Встановлено на двох кілометрах вуличні опори вуличного освітлення і також з світильниками підключена мережа, що це повністю буде освічена така набережна біля річки Прут.
Висадили на дамбі біля Шевченківського озера комунальники сто двадцять п'ять червонолистих кленів. Дерева, які ростуть швидко і створюють затінок і затишок, продовжує Андрій Радовець.
Високі дерева для міста вони не підходять, вони виростають понад тридцять метрів.
Скільки вартували такі роботи міському бюджету, поки Андрій Радовець підсумувати не може, адже каже, ще остаточно не завершили облаштування. І додає, усе виконували працівники комунальних господарств громади. Кошти витрачали лише на матеріали. Далі на черзі роботи з упорядкування території біля Шевченківського озера, каже Андрій Радовець. Якщо говорити про роботи із впорядкування дамби, то планують продовжити набережну аж до мосту у Воскресінцях, а згодом, можливо, і до очисних споруд у Корничі.